Шановні жителі та гості міста, сьогодні ми зібралися, щоб урочисто відкрити пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. На нашому зібранні присутні почесні гості Микола Мельничук, Олександр Симчишин, перший заступник голови обласної державної адміністрації, Ігор Сабій, народний депутат України, дружина Героя Небесної Сотні Тетяна Бондарчук. Виконати почесну місію, відкрити пам'ятний знак Героїв Небесної Сотні запрошуються почесні гості та дружина Сергія Бондарчука Тетяна Бондарчук.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Поглянь нині на нашу молитву і на цей хрест, і на цей пам'ятний знак, споруджений на славу.
Залаєш ми в злу годину.
Дорогі браті і сестри, хочу згадати слова Святого Письма, слова Господа нашого Ісуса Христа. Все, що у молитві попросите, віруйте і отримаєте. То нехай наші молитви сьогоднішні будуть настільки сильними, настільки ми в них будемо впевнені, що наші молитви будуть Господом вислухані, і наша Україна, наша держава буде вільна, а ми будемо вільними українцями. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Слава Україні!
Шановні жителі міста і району, шановні гості, через погодні умови 24 серпня виконавчий комітет міської ради змушений був перенести святкування 23-ї річниці незалежності України на сьогоднішній день, 1 вересня. Цей день співпадає з Днем знань, святом першого дзвінка. Тож я маю чудову нагоду привітати учнівські та педагогічні колективи, громадськість міста з цим святом усіх поколінь. Щиро бажаю, щоб 2014-2015 навчальний рік був успішним для учнів, педагогів, батьків, щоб наша держава вирішила питання територіальної цілісності України, щоб запанував мир на українській землі. Хочу щиро подякувати учнівській молоді, педагогічним колективам, які взяли участь в патріотичній ході за єдину Україну. Висловлюю вдячність нашим шановним гостям, які прибули на відкриття пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Серед цих героїв є і наш земляк Сергій Михайлович Бондарчук, вчитель-методист гімназії, почесний громадянин нашого міста. Відкриття і освячення пам'ятного знака Героям Небесної Сотні є лише краплиною нашої дяки усім, хто віддав своє життя за майбутнє України. Герої не вмирають, герої вічно живуть у наших серцях. Так Сергію Бондарчуку відкрито пам'ятні дошки на приміщенні гімназії, на будинку, в якому він жив. Його ім'ям названо вулицю, Сергію присвоєно почесне звання почесного громадянина міста. Майдан переміг, але не скінчились важкі часи і випробування для нашого народу. Фактично Російська імперія розпочала повномасштабне вторгнення своїх військ в Україну, анексувала український Крим, забезпечує терористів самозваних Донецької і Луганської народних республік над сучасною зброєю і важкою бронетехнікою. Міська рада, її виконавчий комітет, спілка воїнів Афганістану, підприємці і небайдужі громадяни відправили в зону антитерористичної операції десятки тонн продовольства, предметів першої необхідності, інше спорядження. А за зібрані кошти жителів міста і району, підприємців, депутатів міської ради, перерахованих асигнувань з бюджету всіх наші уродженці міста і району, які відправилися на схід військовослужбовці гарнізону, забезпечені бронежилетами, шоломами, спальними мішками, берцами, а також в зону АТО відправлено тепловізори, тактичні окуляри, рукавиці, налокітники, наколінники, біноклі.
Сьогодні ми маємо нові жертви. На жаль, їх уже сотні, тисячі поранених. В Україні не висихають сльози, не вщухає біль та туга за загиблими на Майдані, за полеглими за цілісність України в зоні АТО. Серед них і наші земляки. Капітан Саліпа Дмитро з міста Старокостянтинова, молодший лейтенант Бойчук Юрій Олександрович з села Писарівка, капітан медичної служби Рокіцький Сергій Дмитрович з села Великі Мацевичі. Складемо руки в молитві до Бога, бо всі ці герої загинули за наше дійсно світле майбутнє, і пом'янемо їх хвилиною мовчання. Шановні наші краяни, присутні гості, звертаюсь до вас словами нашого незабутнього поета Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу, свою Україну, красу її вічну, живу і мову її солов'їну. В грому канонад, що розвіяли в прах чужожинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен світлих і щирих. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. На завершення дозвольте мені, як міському голові, від міської ради, її виконавчого комітету, від усіх тут присутніх висловити велику подяку нашим підприємцям Лошаку Віктору Костянтиновичу, Кравець Валерію Васильовичу, Поліщук Галині Петрівні, Родзіцьку Олександру Вікторовичу, Верба Олегу Олександровичу, Матвійчуку Аркадію Івановичу, які за власний кошт виготовили цей пам'ятний знак Небесній Сотні. Дозвольте привітати усіх нас зі святом, Днем Незалежності України, і висловити тверду впевненість, що Україна є і завжди буде унітарною, єдиною і соборною, незалежною. Щасливим і гідним буде життя українського народу. Слава Україні!
Слава Україні!
В ці хвилини на Сході тривають бої, в ці хвилини триває війна за українську незалежність. Усі, хто не воює, повинні жити під девізом «Все для фронту, все для перемоги». Об'єднуйтесь в волонтерські групи, збирайте кошти, закуповуйте засоби захисту. Ми повинні з вами виграти цю війну, бо інакшого шляху у нас просто не існує. І я переконаний, що ми обов'язково переможемо. Українська держава є, українська держава буде всупереч усім диктаторам, усім злим геніям, яких називають. Українська держава в цій війні переможе і крапка. Інакшого шляху в нас нема. Заради пам'яті українських героїв, заради пам'яті кожного, хто зараз виборює українську незалежність. Героєві України Сергію Михайловичу Бондарчуку, усім героям Небесної Сотні, усім героям української армії, які борються зараз на Сході, тричі слава! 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 Слава нації!
Дорогі брати і сестри українці, сьогодні дійсно сам Бог з нами. Сьогодні Господь нам дав таку гарну, чудову днину. Сьогодні те, що ми відкриваємо, це тільки так, скромна данина. А насправді ми маємо все зробити для того, щоб та держава, за яку вони мріяли, за яку вони вмирали, повстала. І я переконаний, що так і буде. Я переконаний, що ми переможемо всіх наших і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Бог нам дасть розуму для того, щоб ми могли самі собою управляти на нашій Богом даній землі. І така держава буде, і ім'я їй Україна. Слава Україні! Українському війську тричі! Слава! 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 І маємо пам'ятати, герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Слава Україні!
До слова запрошується сотник першої Хмельницької сотні «Свободи» Юрій Кравчук.
Шановна громада, цей пам'ятний день стане незабутнім у нашому місті, тому що сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак Небесній Сотні. Адже підтвердженням прагнення українського народу жити в незалежній демократичній державі у єдиній сім'ї європейських народів стала Революція Гідності. З перших днів революції старокостянтинівці стали активними учасниками подій на Майдані. Не просто було організовувати підтримку Майдану. Багато хто сумнівався, багато хто боявся.
Багато був заляканий тодішньою владою. Необхідно було організовуватись, переконувати, знаходити необхідні ресурси для підтримки Майдану. Хочу відзначити в цьому роль міського голови організації підтримки Старокостянтинівською громадою Майдану. Старокостянтинівці стояли на барикадах, брали участь у вічах, надавали фінансову та матеріальну допомогу. Хочу відзначити побратимів, які брали найактивнішу участь у подіях на Майдані. Це насамперед Бондарчук Сергій Михайлович, Коханюк Олександр Володимирович, Булич Володимир Євгенович, Степанишин Олександр Дмитрович, Ярошетник Юрій Юрійович та інші. Саме вони перебували в найдраматичніші часи подій на Майдані, а саме 18-20 лютого. Герої Небесної Сотні зробили для української незалежності більше, ніж деякі політики за 23 роки. Дякую їм, що відкрили вони шлях до нової вільної України. Пам'ятаємо їх.
Дорогі мої земляки, я сьогодні хочу низько вклонитися всім вам, дорогі мої. Від імені себе особисто, від імені всіх родин Небесної Сотні, тому що створена громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні», в яку увійшли згорьовані вдови, осиротілі діти, батьки, які втратили дітей. І ця організація фактично є міжнародною, тому що в ній люди різних національностей. Низький уклін нашим підприємцям, які за свої власні кошти зробили, виготовили пам'ятний знак Небесній Сотні. Я щиро дякую від усіх родин Поліщук Галині Петрівні, Радзіцькому Олександру Вікторовичу, Вербі Олегу Олександровичу, Матвійчуку Аркадію Івановичу, Кравцю Валерію Васильовичу, Лещу Віктору Костянтиновичу. Я хочу сьогодні щиро подякувати від усіх родин Віктору Тихоновичу Кошубі, за проектом якого виготовлений пам'ятний знак. Хочу подякувати всім, хто подавав пропозиції, всім іншим фахівцям, які допомагали встановлювати пам'ятний знак. Низький вам уклін від всіх родин Небесної Сотні.
Де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.